Альо, привіт! А ми продовжуємо вивчати німецький алфавіт. З попереднього уроку ми вже знаємо, що тут німецькою мовою перекладається як «да». Ада – це у нас Ада. Анна звучить коротко. Анна. Ду – це ти. Und перекладається як і та. Наступною літерою німецького алфавіту, з якою ми сьогодні познайомимося, буде літера Б. Німецька літера Б, яка читається як звук Б. Давайте уважно прочитаємо слова, які розпочинаються на літеру Б. Ба, Band, Bund, Bind, Bound. А тепер давайте запишемо дану букву у зошити. Німецька літера Б, яка читається як Б. А це у нас друкована літера І. Друкована літера І, а ось так вона пишеться. І дуже схожа до української літери І. От тільки читати ми її будемо трішки по-іншому, не так, як в українській мові. Іна, Іда, Нина, Дина. Наприклад, ім'я Діна в українській мові звучить м'яко Діна. Німецькою ж мовою ми будемо вимовляти його твердіше Дина. Дуже простою в написанні є літера С. Німецька літера С читається як К.
А от літера Х дає звук дещо схожий між Х та Г. Ось так вона виглядає на письмі. Літера Х. І зараз почитаємо слова, які розпочинаються на літери С та Х. Haus, haben, Hoden, Кловн, Kaffee, Каб. Якщо поєднати обидві літери С та Х, то сполучення даних букв читається як звук Х. Наприклад, dich, ich, auch, nicht. Це Х ми читаємо як звук Х. Маємо слово аух. Аух. Також теж. А от слово «я» німецькою мовою звучить трішки по-іншому. М'яко. Ich. Ich – це я. Я є ich bin. Ich bin. Наприклад, нам треба сказати «Я є Ада». Ich bin Ada. Ich bin Ada. А як ви скажете «Я є Анна»? Правильно. Ich bin Anna. Я є Анна. Ich bin Anna.
Запам'ятаємо речення «Я є». Ich bin. Ich bin. Я є. Ти є Анна. Du bist Anna. Du bist Anna. Я є. Ich bin. Ich bin. Я є. Ти є. Du bist. Du bist. А тепер даваймо, даваймо візьмемо наші словнички і запишемо нові слова. Auch, також, auch, ich, я, ich, ich bin, я є, ich bin, du bist, ти є, du bist. Повторимо наші слова і спробуємо перекласти речення на німецьку мову. Отже, я є тут. Як ми скажемо німецькою «я є тут»? Правильно, ich bin da. Я є тут, ich bin da. А як ми перекладемо запитання «а ти?» А ти? Und du? Und du? Скажіть німецькою «ти є Анна». Ти є Анна. Du bist Anna. Du bist Anna. Перекладіть на німецьку «ти є тут». Ти є тут, du bist da. Du bist da. І останнє речення «Я є також тут».
Я є також тут. Ich bin auch da. Ich bin auch da. Дуже добре. Чус! До зустрічі!